Традиційна міжнародна науково-технічна конференція «Розвиток промисловості та суспільства» для фахівців гірничої і металургійної справи – найавторитетніший науковий форум. На ньому вирішуються стратегічні питання розвитку гірничо-металургійного комплексу. Ведеться пошук шляхів мінімізації витрат енергоємних виробництв, народжуються нові стандарти безпеки праці та пропонуються заходи із зниження впливу виробництва на довкілля. Цього разу третина учасників конференції – молоді вчені.
Приємно, що до науки залучаються і студенти, і магістранти, і аспіранти. І це показує тому, що наші, ну, імениті професори продовжують цю роботу. Підійшов до стенду нашої бібліотеки, кажу, а де тут нові підручники, нові книги наших є, нове все це теж радує. І я впевнений, що це все дасть такий добрий поштовх в розвитку науки. Поздравляю вас з Днем науки. Поздравляю вас, 27-го в суботу буде день народження міста. Будь ласка, запрошую вас і на День міста, і на День науки.
Цього року міжнародна конференція проходила у змішаному форматі. У попередні 2 роки форум проводили дистанційно.
В реальному форматі, вживу проводимо наукову конференцію. Це свято для всіх, свято для науковців. І вона є ювілейною. Рівно 20 років тому, у 2003 році, Юрій Григорович, бувший ректор тоді університету, започаткував цю конференцію. І от 20 років вона живе, вона існує. Це добра традиція. І дуже приємно бачити колег. Всі разом, всі спілкуються. Після довгого-довгого періоду дистанційних методів спілкування, ну, це свято. І я всіх, весь колектив університету вітаю зі святом і вважаю, що це добрий знак нашої прийдешньої перемоги.
Серед учасників конференції вчені, промисловці, гірничо-рятувальники.
Мы очень тесно сотрудничаем как с предприятиями, так и с научно-исследовательскими институтами. <clears throat> Отряд является филиалом кафедры охраны труда Национального университета. Мы отрабатываем вопросы и охраны труда, и безопасности, и <clears throat> готовим специалистов, и предлагаем студентам темы горноспасательное дело, и демонстрируем навыки и возможности работы на высоте. Поэтому Очень часто встречаемся, мы всегда рады видеть студентов на нашей площадке. Мы делаем <clears throat> определенные научные работы, связанные особенно с проветриванием на горных предприятиях. Потому что у нас очень тесное сотрудничество как с институтом, так и с горнодобывающими предприятиями.
Традиційно в цій конференції беруть участь найкращі представники наукової спільноти, перш за все, насамперед міста Кривого Рогу, і також науковці Криворізького державного педагогічного інституту долучаються із власними доповідями. Ці конференції загалом слугують, спрямовані на те, щоб розбудовувати наукову спільноту нашого міста.
Ювілейна конференція – слушна нагода відзначити кращих науковців. Юрій Вілкул вручив провідним вченим та викладачам КНУ міські відзнаки. Державну нагороду «Орден за заслуги» отримав професор кафедри моделювання та програмного забезпечення КНУ, доктор технічних наук Альберт Азарян.
В этом вузе я уже нахожусь 55 лет. За это время, значит, я состоялся как, без ложной скромности, как научный сотрудник и как педагог. Количество моих трудов научных больше 350, в том числе 10 учебников, 11 монографий и 86 изобретений.
Конференція продовжила свою роботу в шести наукових секціях. Представлено майже 300 наукових доповідей. Усі вони по завершенню форуму побачать світ у спеціальному виданні. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.